Старенька білочка знайшла кусок хліба, неучтений, їсти його не хоче, але дума, куди ж його заховати. Будемо дивитися. Ну, за нею не вслідкуєш. Ось. Білочка, давай я його покладу від скандала подальше. Ти хочеш його закопати? Ти хочеш його закопати кудись, заховати? Ти ж все одно потім його забудеш і не знайдеш. Давай мені, я його покладу, щоб не було у вас скандала. Ну, тут же ж сразу і найдуть, ти ж розумієш? Тут же ж за тобою слідять. Ти що думала? Куда ж його нести, блін, кругом ці шпіони. Все, понесла до себе в вольєр. І рішила, думає, з'їм лучше його. Білочка, все, ти спокійна, ти в себе в вольєрчику і скушаєш хлібчик. Ніхто не забере, да? Отакі в нас з їжею відносини. Не дуже й хочеться, ну комусь віддати ж душа болить, ну хтось з'їсть інший, так не можна, да? Зазвичай вона його закопує. Якщо десь знайде щось, вона закопує, зариває, носик земельки, вона спрятала, довольна така ходить. Ну, а це там же ж була під наблюденням, ніфіга ж не закопаєш. Зразу і заберуть, не вспінеш на землю покласти. На жаль, її товариш по вольєру пішов на раду, Тузік був дуже старенький. Якщо пам'ятаєте відео, де вона в нього кастрюльку забирала. Зараз вона проживає в вольєрі саменька, але залишати її на вільному вигулі або підселяти до неї когось іншого страшнувато, бо вона така дівушка собі на умі, вона старожилка, вона вважає, що вона тут найголовніша. Все, можна виходити, виходь. Ну, все, тут бригада вже на вигулі. Нора пішла перевірити, чи не залишилося там хліба. Нора, нема нічого там.